Попри широкомасштабну війну, не припиняти розвиватися має уся країна, переконані в партії «Слуга народу». Тож депутати, керівники громад та експерти зібралися разом, аби обговорити стратегії розбудови, зокрема Житомирщини, до дві тисячі тридцять п'ятого року і перші кроки після перемоги.
Ми розпочинаємо велику дискусію і підготовку стратегії до дві тисячі тридцять п'ятого року розвитку нашого регіону. Сьогодні важливо зрозуміти, що ми повинні дати відповідь на те, як ми відновимо економіку. Інфраструктура зрозуміла. Нам зрозуміло виклики, нам зрозумілі зруйновані школи, лікарні, садочки, дороги, мости, це зрозуміло. Але як сьогодні привести в Україну іноземний капітал, як стимулювати внутрішній бізнес, вкладати, створювати робочі місця, наповнювати бюджети, це виклик.
У цьому своїм досвідом може поділитися Брусилівщина, яку не випадково обрали для проведення стратегічної сесії. Це громада з великим економічним потенціалом та перспективними планами на майбутнє.
Асфальтовані майже всі дороги, є звичайно проблемні. Газифікація із тридцяти семи населених пунктів, тільки одне село не газифіковане, навіть маленькі невеличкі населені пункти. Основні напрямки діяльності – це сільське господарство, але е, існує переробна промисловість.
У громаді також є підприємство зі стовідсотковими іноземними інвестиціями та найбільша фабрика канцтоварів в Україні. Тобто робочі місця є. Своїми досягненнями, говорить народний депутат Арсеній Пушкаренко, громада може слугувати прикладом для інших. Не зупинився розвиток навіть попри широкомасштабну війну, ба більше. Планують збудувати містечко для переселенців і вже обрали ділянку. Та, звичайно, завдячують можливості розвиватися в таких умовах Збройним силам України. Тож до початку сесії усі разом помолилися за перемогу та передали дрони військовим. Під час стратегічної сесії охопили кожну сферу життя в Україні. Зокрема, питання економічних перспектив Житомирщини розкрив народний депутат України Богдан Кицак. Говорить, викликів чимало, однак потенціал є, і йому можна допомогти розкритися.
Розробляється стратегія розвитку Житомирщини на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки, і в цьому плані потрібно дуже потужно пропрацювати економічний блок, тому що за рахунок нього будуть акумульовуватися ресурси для підтримки і медицини, і освіти, і соціальної сфери. Ось ці ключові моменти ми сьогодні розглядали, говорили, що можна робити, які галузі перспективно можна вважати пріоритетними і на що потрібно робити акцент для того, щоб не розпиляти той ресурс невеликий, який у нас є, і що в перспективі може дати великий акумулюючий ефект для всієї економіки області.
Зокрема, до уваги було взято різні державні та іноземні програми, гранти та інші засоби творення економічного росту. Детально зупинилися і на питанні медицини, адже для воюючої країни це один з головних аспектів. Особливої уваги зараз потребує реабілітація військовослужбовців, а із цим, говорять медики, на Житомирщині є певні проблеми.
Перш за все, це відсутність спеціалістів. Відсутність спеціалістів, відсутність напрацьованих технологій, Реабілітації її потрібно переосмислити навіть лікарям. Це не робота одного, це підхід мультидисциплінарної команди, де три-чотири спеціалісти, які займаються фізичною, психологічною реабілітацією, які дають, супроводжують цього військового в його рухах, в його напрямках, які безпосередньо конкретно ставлять йому задачу, до якої необхідно йти.
Та перспектива вирішення цього питання є. Зокрема, на Житомирщині багато територій, де можна збудувати повноцінні реабілітаційні центри, а досвід переймати за кордоном. Під час стратегічної сесії обговорили також аграрну сферу, освітню та соціальну. В останній, кажуть, успіхів найбільше.
Сьогодні Житомирщина є однією з областей, яка приймає евакуаційні потяги із Донецької області. Ми вже прийняли таких двадцять три потяги, це більше чотирьохсот громадян. Ми беремо дуже активну участь разом з усією областю в таких програмах зараз, саме сучасних. Це програми на першої леді Олени Зеленської, це програма безбар'єрності. І флагманські проекти цієї програми, які втілює, захищає наша область, це надання перш ранньої допомоги, це патронаж.
Загалом війна – це криза, а криза – це можливості. Тож обговорення стратегії розвитку Житомирщини вже розпочалось, не дивлячись на бойові дії. Вже зараз, запевняють депутати, варто думати про те, як робити регіон привабливим як для людей, так і для внутрішнього та іноземного бізнесу.